Сьогодні будь-яке хірургічне втручання рідко асоціюється у пацієнтів з пекельними муками через біль під час операції та після неї. Частіше пацієнти переймаються можливим фінансовим потрясінням для себе після отримання медичних послуг. Однак, якщо зазирнути в давні часи, то саме страх болю та значний ризик смерті під час операції стримував хворих у відвідуванні лікаря. Люди переважно воліли терпіти різні хвороби і недуги, ходити з пухлинами, ротом повним гнилих зубів, що завгодно, аби лиш не зазнати мук під час операції чи видалення зуба. У свою чергу наші предки, які займалися медициною, постійно перебували в пошуках засобів та методів вгамовування болю. Спостерігаючи та експериментуючи, лікарі поступово створювали і розширювали перелік способів та удосконалювали методики знеболення. Історію хірургії з точки зору поєднання її з адекватним знеболенням можна поділити на два основні етапи – до 1846 року та після нього. Сучасна ера анестезії у хірургії розпочалася 16 жовтня 1846 року, коли офіційно в присутності співробітників госпіталя і студентів Вільям Мортон за допомогою пари ефіру приспав Джільберта Ебота, якому хірург Джон Уоррен успішно видалив пухлину в підщелепній ділянці. На глядачів це справило неймовірне враження. Це була справжня магія для 19 століття та колосальний поштовх для розширення можливостей в хірургії. З цього моменту анестезіологія поступово формує та укріплює за собою принципи контрольованості, дозованості та індивідуальності підходу до хворого. До 1846 року усі методи знеболення, які застосовувалися, виглядали вкрай сумнівно з точки зору ефективності та часто були причиною смерті хворого. Чого варті тільки цілеспрямований удар по голові чи перетиснення судин шиї, які досить довго, аж до XVIII століття, використовувалися з метою позбавлення пацієнта свідомості та разом з нею сприйняття болю, що дозволяло виконати оперативне втручання. Після такого свого роду рауш-наркозу виживали, звісно, далеко не всі. Античні лікарі експериментували з різними рослинами, продуктами тваринного походження, фізичними впливами, зокрема холодом та стисненням кінцівок. При цьому у більшості випадків головною метою було не власне знеболення, а свого роду стан затьмарення свідомості чи, скажімо, сп'яніння, який паралельно з масою різних ефектів супроводжувався гальмуванням сприйняття людиною больових відчуттів.
Тогочасні лікарі застосовували практично ті ж засоби, якими користувалися люди, яких умовно назвемо шаманами, відьмами чи магами-пророками. Вважається, що першим, хто вжив слово анестезія, був давньоримський військовий лікар грецького походження Педаній Діоскорид у 40-х роках нашої ери. Історики фіксують спроби знеболення при травмах, різних хворобах ще на зорі розвитку людства. На стінах давньоєгипетських усипалень в Саккарі, які були зведені десь у 2500-х роках до нашої ери, можна побачити зображення спеціальних пристроїв, якими перетискались кінцівки до їх повного оніміння з подальшим лікувальним втручанням. У 1774 році англійський хірург Джеймс Мур почав використовувати подібні до давньоєгипетських спеціальні затискачі, якими блокував надходження нервових сигналів з онімілих кінцівок у мозок. Такі пристрої широко застосовувались для різноманітних операцій, включно з ампутаціями, до початку XIX століття. Китайські та індійські медики давніх часів широко використовували марихуану і гашиш для одурманення пацієнта та подавлення у нього больових відчуттів. Перша письмова згадка про лікувальне застосування канабісу датована 2737 роком до нашої ери у шумерів. Настоянка марихуани була одним із найпоширеніших засобів традиційної китайської медицини, а витяжка квітів рослини використовувалась саме для знеболення. Зі своїм відкриттям та розповсюдженням знань для одурманення пацієнта використовували опіум, блекоту, червоний мухомор та корінь мандрагори. Зокрема, перші згадки про опіум знаходять у шумерів приблизно у 3400 році до нашої ери. Його широко використовували у стародавній Греції, у тому числі самим Гіппократом з метою знеболення. Платон і Аристотель приблизно у 350 році до нашої ери повідомляють про втрату тілом чутливості після враження людини гнюсом, електричним скатом, деякі види яких здатні генерувати струм напругою до 200 вольт. Однак лише через 250 років Скрибоній Ларх, особистий лікар імператора Тиберія, використав гнюсів цілеспрямовано та з їх допомогою робив спроби знімати головний біль і лікувати подагру.
Цікавим є специфічний східний метод знеболювання – акупунктура. Це стародавня китайська терапія, за допомогою якої вдавалось послабити біль. Навіть сьогодні можна стати очевидцем хірургічних операцій, які роблять китайським пацієнтам у цілковитій притомності під місцевою анестезією виключно за допомогою акупунктури. Особливе значення для загального одурманення пацієнта та зниження больових відчуттів відіграв етиловий спирт. Вживання алкоголю у вигляді продуктів бродіння винограду відоме ще за 5000 років до нашої ери. Повноцінно описав метод дистиляції спирту Тадео Альдеротті з Італії, який жив у 1200-х роках нашої ери. За його методом можна було отримати 90% спирт. Експериментуючи з концентраціями та дозою спирту, тогочасні лікарі могли досягти того чи іншого рівня сп'яніння пацієнта. У книжці «Ми перемогли біль» Деніс Фреден каже, хірурги давніх часів зазвичай входили у кімнату для оперування, несучи в кожній руці по пляшці алкоголю, одну для хворого, а іншу для себе, щоб знести крик пацієнта. У давньоанглійському манускрипті IX століття книга п'явок Балда описується застосування холодної води для так званого омертвління кінцівок перед хірургічною операцією. Сильне охолодження як метод знеболення при ампутаціях стало широко практикуватись під час Наполеонівської війни 1812 року. Для цього, перш за все, використовувалась холодна вода зі снігом чи кригою. Через кілька десятиліть для замороження верхніх шарів шкіри і слизових оболонок британський медик Бенджамін Річардсон запропонував використовувати розпилені з пульверизатора різноманітні леткі речовини, наприклад, відомий з середніх віків сірчаний ефір чи синтезований у 1840 році дихлорметан. Вкрай недосконалі та непередбачувані методики знеболювання часто змушували хірургів оперувати без будь-якої анестезії. Щоб зменшити час страждання хворого, лікар намагався якомога швидше виконати свою роботу. Навіть кваліфікація хірурга оцінювалася за швидкістю, а не за якістю проведення втручання. У 1275 році іспанський лікар, філософ Раймунд Лулій під час хімічних дослідів добув летку легкозаймисту речовину, яку назвав солодким купоросом через свій солодкуватий запах. У XVI столітті лікар Парацельс дав курям подихати цим солодким купоросом і помітив, що вони не лише позасинали, але й втратили відчуття болю. Однак Парацельс, як і його попередник Лулій, не проводили експериментів з новим газом на людях.
У 1730 році німецький хімік Фробеніус дав цій речовині її сучасну назву – ефір, що з грецької означає «небесний». Однак повністю з'ясували знеболюючу силу ефіру аж через 112 років, коли ефір почали вдихати на вечірках заради розваги. Одного дня молодий американський лікар Крофорд Лонг помітив, що його друзі, надихавшись ефіру, не відчувають болю, коли пораняться під час своїх розваг. Він одразу ж подумав про застосування газу в медицині. Якраз склалося так, що учасник однієї з ефірних вечірок, студент Джеймс Венебел, мав дві невеликі пухлини, яких хотів позбутися. Лонг запропонував хлопцю видалити їх під дією ефіру. Венебел погодився, і 30 березня 1842 року відбулася безболісна операція, але Лонг мовчав про своє відкриття аж до 1849 року. 16 жовтня 1846 року офіційно в присутності співробітників госпіталя і студентів Вільям Мортон за допомогою пари ефіру приспав Джільберта Ебота, якому хірург Джон Уоррен успішно видалив пухлину в підщелепній ділянці. Успіх операції мав епохальне значення. Звістка про це незабаром облетіла Сполучені Штати Америки та Європу. З цього дня, незважаючи на попередні вдалі спроби знеболення ефіром, починається сучасна ера анестезіології. Схожою з історією про ефір є історія з відкриттям та впровадженням іншого анестетика. У 1772 році англійський вчений Джозеф Прістлі відкрив газ закис азоту. Спочатку вважали, що цей газ навіть у малих дозах призводить до смерті. Але у 1799 році британський хімік та винахідник Гемфрі Деві вирішив перевірити його дію на собі. Вчений зауважив, що після вдихання закису азоту його огорнула дивна веселість, тому він і назвав газ звеселяючим. Деві написав про можливість використання закису азоту для знеболювання, однак у той час це нікого не зацікавило. Про те, як розважається Деві під впливом звеселяючого газу, від котрого він навіть став на якийсь час залежним, довідалися і у грудні 1844 року зубний лікар Хорас Уеллс був присутній на виставі мандрівного цирку, що демонстрував вплив закису азоту.
Уелс зголосився випробувати на собі дію газу, але вдихнув його небагато, завдяки чому залишився відносно тверезим і зміг побачити, як інший учасник, вдарившись об лавку, не відчував жодного болю, хоча розбив ноги до крові. Того вечора Уелс вирішив застосувати закис азоту у своїй стоматологічній практиці, випробувавши його спочатку на собі. Лікар попросив Колтона приспати себе газом, а свого друга-стоматолога Джона Рігса вирвати зуб мудрості, що сильно непокоїв Уелса. Експеримент пройшов успішно. Уелс вирішив оприлюднити своє відкриття, влаштувавши публічний показ видалення зуба. Проте він неймовірно хвилювався і дав пацієнту замалу дозу газу, тому, коли виривав зуб, пацієнт дуже голосно закричав. Глядачі одразу почали глузувати з Уелса. Але пацієнт пізніше зізнався Уелсу, що закричав більше від страху та майже не відчув болю. Уелс покінчив життя самогубством у спробах довести ефективність відкритого ним нового способу анестезії. Ці захопливі відкриття газів із солодкуватим запахом привели до експериментування з різними речовинами. У 1831 році Семюель Гатрі, Юстус Лібіг та Ейжен Субейран незалежно один від одного відкрили хлороформ. Відкриття хлороформного наркозу стало ще більшою сенсацією, ніж відкриття ефіру. Першим хлороформний наркоз застосував 10 листопада 1847 року англійський акушер Джеймс Янг Сімпсон. У деяких місцевостях хлороформ став найпопулярнішим анестетиком. Невдовзі його почали давати жінкам під час пологів, і у квітні 1853 року під його впливом також опинилася королева Англії Вікторія. Однак проти хлороформного та ефірного знеболення в акушерстві виступила церква. У пошуках аргументів Сімпсон оголосив Бога першим наркотизатором, вказавши, що при створенні Єви з ребра Адама Бог приспав останнього. Церкві довелось поступитись. Завдяки швидкій дії, більш потужному наркотичному ефекту, хлороформ дуже швидко, майже повністю витіснив ефір, оскільки його токсичні властивості були менш помітними при швидкому виконанні операцій, а поодинокі випадки смерті від хлороформу залишались непоміченими на тлі високої післяопераційної смертності в хірургії до асептичного періоду. У своїх працях Пирогов пише, що під час Кримської війни жодної операції під його керівництвом не було зроблено без хлороформу. Про наркоз ефіром автор навіть не згадує. На 10 тисяч операцій у Криму Пирогов, за існуючими даними, не мав жодного випадку смерті від наркозу.
Паралельно зі свого роду загальною анестезією у вигляді одурманення, сп'яніння та сну робилися спроби знеболення лише окремих ділянок тіла, тобто місцевої анестезії. Для місцевого знеболення здавна застосовувалися різні хімічні та фізичні засоби. Єгиптяни, наприклад, застосовували жир крокодила як засіб, що зменшує чутливість шкіри. Також широко використовувалися різні пасти з домішкою мандрагори, блекоти, синильної кислоти. У середні віки при проведенні різних операцій для знеболення почали широко вдаватися до фізичних методів, зокрема здавлення нервів та місцевого охолодження тканин. Метод здавлення нервових стовбурів значного поширення не отримав через перш за все велику кількість ускладнень. Місцеве знеболення шляхом охолодження ділянки втручання отримало досить широке впровадження. У 1850 році для поверхневого місцевого знеболення почали застосовувати охолодження ефіром, а з 1867 року охолодження хлоретилом, яке використовується й досі. Революційним кроком на шляху впровадження місцевої анестезії став винахід медичної металевої порожнистої голки та розробка шотландцем Олександром Вудом і французом Шарль Габріель Правасом прототипу сучасного шприца. Ці винаходи дозволили вводити існуючі анестезуючі засоби безпосередньо у тканини. Спочатку місцево вводили препарати морфіну, хлороформу, сапоніну та інші сполуки. Але ці розчини не давали бажаного ефекту, а інколи й взагалі викликали некроз тканин, у зв'язку з чим від них швидко відмовлялися. Проривним у пошуку засобу для місцевої анестезії став 1859 рік, коли німецький фармацевт Альберт Німан виділив з листя коки її основний алкалоїд, який назвав кокаїном. Знеболюючі властивості листя коки насправді були помічені давно. Корінне населення Південної Америки використовувало розжоване листя цієї рослини для знеболення ран шляхом прикладання. Виділення Німаном алкалоїду кокаїну не одразу призвело до використання його з метою анестезії. Властивості досліджувалися. У 1879 році лікар Василь Анреп вперше застосував кокаїн у якості місцевого анестетика. Він звернув увагу на здатність кокаїну викликати при контакті зі слизовою оболонкою порожнини рота місцеву втрату чутливості. Лікар експериментував, вводив розчини кокаїну різних концентрацій собі під шкіру.
Дещо пізніше Анреп обґрунтував застосування, дозування та методику введення кокаїну і опублікував результати своєї роботи. Однак широкої популярності кокаїн не мав, допоки у 1884 році ним не зацікавився Зигмунд Фрейд. Експериментуючи на собі, він охарактеризував кокаїн як сильний анальгетик та згодом опублікував свою працю під назвою «Про коку», у якій рекомендував використовувати препарат як дієвий знеболюючий засіб. Знайомий Зигмунда Фрейда, офтальмолог Карл Коллер провів з розчином кокаїну ряд експериментів на тваринах і на собі та виявив, що 2% водний розчин кокаїну повністю блокує рефлекторний рух очей і больові відчуття при офтальмологічних втручаннях. Про свої результати Коллер доповів 15 вересня 1884 року на з'їзді німецьких офтальмологів. Саме роботи Карла Коллера вважаються початком сучасної місцевої анестезії. Слідом за офтальмологами знеболення кокаїном стали виконувати отоларингологи, стоматологи та хірурги. Однак недостатнє розуміння дозувань кокаїну часто ставало причиною проявів його побічних ефектів та отруєнь. Крім того, неконтрольоване його застосування швидко викликало психічну та фізичну залежність у хворих. У ході анестезії кокаїном зберігалась висока за сучасними мірками частота смертельних ускладнень. Незважаючи на недосконалість кокаїну, він на два десятиліття став найпоширенішим анестетиком, особливо серед дантистів. Подальша історія місцевої анестезії розвивалася у двох основних напрямах – це знаходження нових методик та відкриття нових місцево-анестезуючих засобів. У пошуку альтернативи кокаїну у 1898 році німецький хімік Альфред Ейнзорн першим синтезував прокаїн та запатентував його під торговою назвою новокаїн, тобто новий кокаїн. Новокаїн виявився у кілька разів менш токсичним, ніж кокаїн. Його низька собівартість сприяла широкому поширенню місцевої анестезії в медицині та майже повному витісненню кокаїну з використання. Протягом 36 років новокаїн був єдиним анестетиком для місцевого знеболення. У 1903 році німецький хірург Генріх Браун запропонував у розчин анестетиків додавати епінефрин, завдяки чому з'явилася можливість проводити знеболення більш локально та подовжити тривалість дії анестетика. Наприкінці XIX століття лікарі вже були озброєні двома основними методиками місцевого знеболення, а саме методом інфільтрації та методом регіональної провідникової анестезії.
У 1898 році лікар Август Байєр провів першу успішну спінальну анестезію кокаїном хворому, оперованому з приводу туберкульозу гомілково-стопного суглоба. Епідуральне знеболення входило у клінічну практику значно повільніше, ніж спінальна анестезія, що було обумовлено більш складною технікою його виконання. Новим поштовхом для розвитку місцевої анестезії стала поява синтезованого у 1943 році шведом Нільсом Лофгреном лідокаїну, який проявив у кілька разів інтенсивнішу і тривалішу дію, ніж прокаїн, і на сьогодні застосовується практично для всіх видів місцевої анестезії. У 1948 році було синтезовано тримекаїн, в 53-му – прилокаїн, у 57-му – мепівакаїн і бупівакаїн, а у 1976 році – артикаїн. Пошук та синтез місцевих анестетиків нового покоління триває й досі. Розробка методів знеболення та їх удосконалення відкрили двері хірургам до більш складних оперативних втручань та, відповідно, дали шанс хворим на одужання у випадках, які до певного часу вважались безнадійними. Сьогодні анестезіологічне забезпечення хірургічного втручання дозволяє виконувати операції на легенях, кишківнику, відкритому серці практично в режимі рутини. Сформувалася окрема наука анестезіологія та лікар-анестезіолог як повноцінний партнер хірурга.